Весілля на носі, Маєш купу справ. Каже, як допомогти. Треба написати шлюбну обітницю. Записуй, я Анна, беру тебе Еріка, чи я дочка справжнє поріддя диявола з самого Лондона. Ґ? Ну, де вас носить? Не гоже вибиватися з графіка. Чи не так? Мій дівич вечір це чудовий привід зблизитися. Вам двом судилося стати сім'єю. А як же? Лише цього бракувало. Ви уже мінялися стежками. Ви засвоїли урок, і він знову стане вам у пригоді. Нам все досить моя. І останнє там висить QR-код, можете закинути чайові. Зміни серця огорнуті і І знайдеш дім і свою долю. О, Боже, що відбувається? Тихо, хто не кричи, Це я твоя мама. Якщо ти в мені, а я в тобі, хто це? Я бабуся, сонечко. Ніхто нічого не помітив, доки все не стало як було. Я і так не хотіла у цю сім'ю. А тут ще й якесь стрьомне сімейне прокляття. Ах! І Я найстарша. Як підлітки, ми нічого не вдіємо. Але як дорослі, ми зіпсуємо їхні стосунки. А, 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 а! Треба просто звести її з першим коханням. Прекрасно. Змахни волосся. Чудово, Амплітудно. Прикуси губу. А нижню, а не верхню губу. Я знаю, що з тобою. У тебе інсульт. Ні, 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 мені треба убиральню. Це був повний провал. Тупо відстій. Маєш якісь ідеї. То ходімо, бо ще подумає, що я по великому. Запізно. Класна тачка. І вона моя. Ти їй подобаєшся. Неправда. страшно. Аж так взирвало. Доктор Ко Колман? О, боже, кто? Это из моя терапевка.